Чорна п'ятниця? Ні. Чорний день для дров. Сьогодні у нас на тесті два чорних звіра від VitalsMaster. Давайте з'ясуємо, який з них ваш. Перший боєць VitalsMaster 5331J. Надійний, потужний, напівпрофесійний рівень. Під капотом 3,1 кінська сила та посилений колінвал. Це означає, що він витривалий і не боїться довгої роботи. Ріже впевнено, а завдяки антивібраційній системі ще й комфортно. Для заготівлі дров на зиму те, що треба. Але якщо вам потрібно ще більше, то є старший брат VitalsMaster 5634J. Тут же 3,4 кінських сили і 56 кубиків об'єму. Цей хлопець любить товстіші колоди. Відчуваєте різницю? Більша потужність, швидший різ. Всередині ті ж самі надійні вузли. Але це вже інструмент для реальних навантажень. Отже, вибір простий. 5331J – ваш універсальний помічник, 5634J, коли потрібна максимальна потужність без компромісів. Обидві чорні, обидві потужні, обидві VitalsMaster.